Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас десяте липня і хочу показати вам вегетацію своїх ківі і розказати, що я в цей період, в липні місяці, чим підживляю, як поливаю. В нас вчора пройшов дуже гарний дощ, намочив, промочив практично землю до тої нижньої вологи, що полив відміняється. За нас це зробила сама природа. Але що в наших силах, щоб збільшити урожай, щоб гарно наливалися плоди, то треба дати підживу. Сьогодні я буду підживлювати супрофосом. Це комплексне мінеральне добриво виробництва Польщі. Має формулу таку чотири, дванадцять, дванадцять, двадцять п'ять, що дуже добре, що тут є сірка. Ми всі пам'ятаємо, що е, наші ківі полюбляють слабокислі ґрунти, і щоб не підкислювати якимись кислотами, то коли ми будемо вносити мінеральне добриво із вмістом сірки, там автоматично сірка буде підкислювати. Хочу показати вам, як іде налив плодів. Пройшло десь тридцять п'ять сорок днів від початку, від кінця цвітіння моїх ківі. І ось дивіться, як іде інтенсивно набирає об'єм і вагу <clears throat> наші плоди. Видно візуально зразу, де мій сіянець. От перед нами <clears throat> сіянець сортоформа, а це ківі Карпат Стратона Валентая. Вони тут між собою е, ліани поперепліталися, вже не можна, ну, по формі плоду можна зрозуміти, де ківі Карпат, а де сортоформа мого сіянця. Ось такі, як є, по два штучки, то взагалі гіганти вже практично набрали свого товарного розміру. Але це моє друге плодоношення, плодоношення мого ківі. В тому році вже вроді би отакі плоди були під час дозрівання по величині. А тут у них ще є Практично два місяці, липень, серпень, вересень, для наливу. Так що, певно, ще буде більше в цьому році воно чим, певно, стає доросліша рослина, потужніша рослина, тим розмір плодів збільшується. Яку кількість я буду вносити під свої ліани? Моїм ліанам уже по... Це восьма вегетація, восьмий рік, друге плодоношення тільки. Я буду давати п'ятдесят грам мінерального добрива на один кущ. п'ятдесят грам – це така добра жменька. О, зараз. Воно не водорозчинне. Це таке, що от коли б у нас от жменька. Коли у нас би не було дощу, то перед тим обов'язково треба було полити. Ну, коли у нас є дощ, ми, нам поливати не потрібно. От, бачите, зовсім невелика кількість по периметру крони, тобто по периметру кореневої системи. І під другий кущ. Отак. От така ж сама кількість. От під другий кущ. Тоже по периметру, там, де коріння залягають. О. І взяти або грабельки, або просту лопату. Ми пам'ятаємо, що коренева система ківі поверхнева, копати глибоко не потрібно, ну, але, але заробити мінеральне добриво, щоб воно було у вологій землі, тим самим воно буде потихеньку розкладатися, і коли будуть слідуючі дощі, чи буде полив, воно дійде до кореневої системи. О, тут, бачите, дуже вологий і дуже легкий субстрат, в якому ростуть мої ківі. І ще треба давати дуже велику площу для кореневої системи. Тобто не можна садити десь отак, як от є бруківка або бетон, і там зробити таке віконце діаметром п'ятдесят сантиметрів і садити туди ківі. Воно там коренева система задихається.
О, і так же само тут. Ну, це ясно, тут не хитра робота. Які ще роботи будемо проводити в липні? Знов не забуваємо про наші пагони, пагони заміщення, які вже, от скільки я їх пригинаю, вже бачите, от скільки вони вже пішли. Вони вже десь метрів по чотири виросли. І вони йдуть, отак закручуються. Їх треба розкручувати і підв'язувати. Як оті ось вертикальні пагони, треба в горизонтальне положення їх приводити. Потихеньку, щоб не вломати, бо дуже крихкі. Знову подивимось на нашого підопічного. Росте гарно. Цей пагін трошки менший, але почуває себе чудово. Трошки зараз і його підживимо. Тут уже менше треба мінерального добрива, щоб калій і фосфор, і, ну, сірка то підкислить трошки наш субстрат, а калій і фосфор буде давати поживу, щоб уже добре визрівали пагони і гарно війшли в зиму і не змерзли. Ще одна з причин, що дуже вимерзають ківі, кажуть, от у мене прирости всі померзли. Якщо, звичайно, ви будете давати азотні добрива в другій половині дня, е, в другій половині літа, е, десь серпень, вересень, е, дехто поливає курочками, то там дуже великий вміст азоту. І та рослина дуже вегетує, всі радуються, що великі прирости, темно-зелений лист, але рослина, коли немає фосфору і калію, вона просто не може підготувати себе до зими. Визріти гарно ліана, лоза. Тепер же вже йде закладка плодової бруньки на слідуючий рік. Теж потрібен фосфор і калій. Так що у другій половині літа обов'язково фосфорно-калійні добрива. Хто які може. Можна діамофоску взяти, просто щоб був вміст азот, азоту мінімальний або зовсім його немає, а фосфор і калій по максимуму. Можна ще і калію, кальцію, якщо є, ну не калійну селітру, не кальці, не кальційну селітру, бо там великий вміст азоту, то нам не підходить. Нам потрібно азоту звести до мінімума. Вроді проріджував, удаляв я е, такі двойні плоди, трошки недорозвинуті плоди, удалялося, щоб був одномірний врожай, одномірні плоди. Така ситуація. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Всім миру, добра, здоров'я!